But it really shows, it really
Це територія, де здавати на права. Driver testing. Тести там на права, ми тільки що їздили туди, взяли книжечку, щоб вивчати правила дорожнього руху в Міссурі. Це така будівля величезна і конюшня. Там великі конюшні стоять позаду, на задньому плані. Тут хлопчик, аміш по, по зовнішньому вигляду, вигулює свою конячку. Так дуже гарно тут. Чисто, пострижені газончики, клумбочки, прибрано. Досить приємно. Будівля така цікава, старовинна будівля. Видно, що ну, досить старовинна архітектура. Але гарно. Гарна територія, гарно. Там стадіон далі. Стадіон знаходиться. Ферми. Гарно.